Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Простора квартира 39 квадратних метрів в цегляному будинку 1990 року біля метро Житомирська і Святошин по вулиці Доброхотова. Знаходиться на першому високому поверсі, має просторий балкон. Всі вікна виходять у двір будинку, будинок з газом, квартира підготовлена під ремонт, кімната площею 21 квадратний метр, кухня 8 квадратних метрів, простора ванна 5 квадратних метрів, встановлені склопакети, розведена електрика. Поруч є університет права, дитячий садок, школа, два супермаркети, ринок, до метро Житомирська 7 хвилин пішки. Всі вікна орієнтовані на східну сторону горизонту. Квартира не кутова, знаходиться всередині будинку, дуже тепла і світла. Площу ванної кімнати збільшено за рахунок кладовки. Квартира підготовлена до ремонту і чекає втілення ваших фантазій і міркувань.